Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання закінчення Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу 11 учнів пішли до Галілеї на гору, куди вказав їм Ісус. І, побачивши Його, поклонилися, а деякі засумнівалися. Та Ісус, підійшовши, промовив до них, кажучи: «Дана мені вся влада на небі і на землі. Отож, вирушивши у дорогу, зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні маємо Вознесіння Господнє. Тексти і читань, і Євангелія розповідають саме про те, що тоді відбулося. Фактично, ми до цієї пори від Великодня 40 днів віталися цим привітанням «Христос Воскрес». Так ще можна вітатися, якби згідно звичаю, до свята зішестя Святого Духа. Ну, але сьогодні вже трошки інакше. Мені так сьогодні подумалося запитатися в одного свого товариша, який практикує вітання на різні свята різними способами. Наприклад, коли є свято Хрещення Господнього, то він так підкреслює, що треба в цей день привітатися словами «Христос хрещається» замість «Христос народився», а у відповідь у річці Йордані. То я думаю, що от згідно цього можна було би теж і сьогодні якось так, наприклад, привітатися, що Христос вознісся біля Єрусалиму. Ну, не знаю. Так трішки жартую, звісно, але ці привітання нам пригадують, в якому літургійному періоді ми знаходимося і що конкретно зараз в цей момент переживаємо. Сьогоднішнє свято, крім того, що Ісус вознісся, крім того, що розповідає нам про Ісуса, це свято нам багато розповідає про нас з вами. Трішки наведу таку певну аналогію. Ну, як кожна аналогія слабенька, ну, але яка вже є. Подібно трошки до того, як, наприклад, батьки кудись від'їжджають, і залишають дітей самих на себе. І старші діти повинні опікуватися молодшими дітьми, повинні там попильнувати, щоб, не знаю, по-перше, нічого не втворили, по-друге, щоб там, не знаю, поїсти, наприклад. Ну, не буде батьків там кілька годин, наприклад. І ці діти самі вже відповідальні. І сьогодні, через цю таку дитячу аналогію, ми з вами після Вознесіння є трішки як ці дітки, які залишилися самі на хазяйстві, аж поки не прийдуть батьки. Ну, батьки прийдуть скоро. Для кожного з нас це скоро відбудеться тоді, коли ми доживемо до кінця свого життя. А це буде насправді дуже скоро, тому що життя дуже швидко минає, роки дуже швидко біжать. Ну, або тоді, коли відбудеться вже кінець світу. Про це, я думаю, теж не раз думаємо, читаємо в різних літургійних періодах, ну, трошки менше, ніж через півроку. І сьогодні ми думаємо над тим, що от ми залишаємося самі. Самі не зовсім. Ісус розповідає про Святого Духа, але Святого Духа потрібно усвідомити, сприйняти, потрібно його шукати. Натомість Ісус був. Був, до нього можна було доторкнутися, як ми про це не в одному фрагменті Євангелія читаємо, де про ці дотики, там, чи то та жінка, яка торкнулася до краю його одягу, чи то апостол Тома, якого невіруючим прозвали, теж там мусив доторкнутися до нього, багато картин є на цю тему. З Ісусом можна було поспілкуватися, можна було порозмовляти, можна було послухати його якоїсь певної аргументації. А тепер він, хоч йому вже нічого не загрожує, в нього є тіло, яке неможливо вбити, тіло, яке не підвладне земним законам, він проходить крізь двері, та й зрештою і до смерті він також порушував закони природи, які зрештою як Бог і сам сотворив ці закони. Він ходив по воді, розмножував хліби, робив багато яких інших речей. Але тепер його тіло вже зовсім інше. І він міг би залишитися. Але разом з тим всім відходить. І я би хотів, щоб ми сьогодні з вами подивилися на цю Божу педагогіку, на те, що от Бог має певен задум, в нього є певна ідея. І цю ідею він певним чином нам представляє. Основою цієї ідеї є те, що він нам довіряє.
Він каже, я вам довіряю, хоч він знає, які ми, хоч він знає, що ми можемо втворити. Звернімо увагу на деталі сьогоднішніх текстів. Ці деталі, насправді, вони досить серйозні, і ми їх можемо вже, знаючи ці тексти ледь не на пам'ять, можемо пропускати і не помічати. Звернімо увагу, що от сьогодні, ось в цьому фрагменті Євангелія, недовгому, перші слова. Ну, взагалі-то перші слова були, що це не читання Святого Євангелія, а закінчення Святого Євангелія. Це перша така цікавинка, от я з розмаху, як кожен день читаю, хотів прочитати так, як завжди, а сьогодні має бути інакше. Так от, і в цих останніх словах від Матея написано: «Того часу 11 учнів пішли до Галілеї на гору». 11. А апостолів було 12. А що сталося? Чому їх не 12? Ну і ми знаємо відповідь. Бо був Юда, який став зрадником, який мав якісь свої бажання, який мав своє бачення. Він знав краще, зрадив Ісуса, отримав ті гроші, потім ті гроші викинув, але в кінці кінців пішов, повісився, і його вже не було. Не тільки з ними, але й в живих. І тут ми розуміємо, що з людиною може відбутися багато різних речей. Людина може попасти в якусь досить серйозну халепу. Тоді, коли покладається на свої сили, тоді, коли про щось там собі думає, сподівається. Це серйозні речі. Серйозні речі того, що тут ми знову якби відкочуємося від моменту Вознесіння, відкочуємося в історії спасіння якоюсь мірою до моменту гріхопадіння. Ми знову отримуємо обнулення всього і знову отримуємо шанс почати віднаново. Ми розуміємо, що ось перед нами є тепер завдання, є місія, і ми її тепер повинні вже виконувати. І ця історія вже починається наново. Вже з багажем старого заповіту, вже з навчанням Ісуса, вже з тим, чого Він навчив, як Він заповідав. Але ми розуміємо, що ми можемо втворити так само, як Адам, Єва. Ми можемо втворити так само, як Юда. Ми можемо зробити якісь речі зле, а мали би робити добре. І ось тут є проблема, тут є дилема. Але попри це все, що ми можемо щось втворити, що в історії були проблеми з Адамом, з Євою, з їхніми дітьми, пізніше з людьми перед потопом, з людьми після потопу, з вибраним народом, який прийшов в Ізраїль, з царем Давидом, який псалми понаписував, там з іншими, там з пророками. Все рівно Бог нам довіряє.
Він все рівно довіряє. Ми бачимо, що він, даючи нам своє послання, йдіть, проповідуйте по всьому світу, він дає свою справу нам в руки. Ми можемо зле скористатися, можемо зробити щось недобре. Але він нам довіряє. І ця довіра – це одна з рис, яка найбільше характеризує Бога по відношенню до нас. Він як розумний, мудрий педагог до нас підходить, намагаючись нас повчити, намагаючись нас навчити, напоумити, привести до чогось доброго, бо нас тягне до поганого. В цей момент можемо пригадати собі своїх педагогів, які були протягом нашого життя. Хто нас вчив, хто хотів для галочки вивчити, а хто справді переживав. Це запам'ятовується на роки. І ми вдячні тим педагогам протягом нашого життя, які нам зустрічалися, які вкладали свої сили, свою творчість в те, щоб нас навчити. Але завжди характерна риса ось цього хорошого педагога полягає на тому, що він не стільки вчить і щось розтолковує, як довіряє, каже, я тобі довіряю, ти можеш. І нічого більше учня, студента не окриляє, коли він відчуває довіру. Він особистість, навіть якщо він малий, навіть якщо йому раніше не виходило, але довіряють тобі. І ця довіра окриляє, і пізніше хочеться вчитися такому студенту, учню. Хочу навести вам інший приклад, тому що педагогіка, ця довіра, вона в себе включає і довіру, але і відповідальність досить серйозну. Кілька хвилин навіть перед службою мені одна журналістка надіслала інтерв'ю, яке я дав вчора, і цей матеріал буде опубліковано в одному з хмельницьких видань. І ці питання, які я чув і на які я вчора відповідав, це були одні питання, але ці питання підуть в парі з відповідями православного священика. І мушу вам сказати, що коли ми вчора з журналісткою спілкувалися, я давав їй відповіді на її питання, це було якби щось одне, а те, що виглядає в результаті, це щось зовсім інше. Що маю на увазі?
Дивіться, як відбувається інтерв'ю. Є питання, є відповідь. Є питання, є відповідь. Натомість ці питання фактично вони будуть звучати одне після одного в переміжку з православним священиком. І в цьому інтерв'ю я буду виглядати як, я не знаю, це якийсь мультик був чи що, бо я чую, як діти десь там кажуть, що якийсь там є злюка бобер. І от, наприклад, просто щоб ви зрозуміли, про що йдеться. Ось є питання на кшталт. Скільки триває підготовка? Ну, я відповідаю, скільки в нас в католицькій церкві підготовка триває. Не можу ж я сказати те, чого не існує. Кажу, має бути півроку. Має бути як мінімум 18 зустрічей, 18 катехиз. Вони мають пройти священником, далі мають пройти з медиком. Ну і після цього молода пара вже там може пізніше вже приступати до шлюбу. Але ось цих півроку мають пройти, щоб пройшли якось там емоції, для того, щоб люди це рішення прийняли тверезо, абсолютно спокійно. І тут я читаю <laughs> в цьому матеріалі, що відповідає мій православний колега. Там багато про емоції, про любов, що пара переживає радісний період і потрібно їм якомога швидше дати цей шлюб. Якось в цьому форматі. Наступне питання, чи є спрощення процедури під час війни? Ну, я відповідаю те, що відомо мені. Чи були якісь зміни, мені про це невідомо. Ну і тому я відповідаю, що ні, незалежно від того, чи війна, чи не війна, пара повинна приготуватися належно, тому що перед ними все життя, а статистика розлучень каже про те, що в людей є досить серйозні проблеми з розлученнями, тому потрібно до цього підійти максимально виважено, навіть попри війну. Мій православний колега, в свою чергу, каже про те, що, звісно, церква повинна йти на поступки і так далі, і так далі. І тут, читаючи цей матеріал, ну, ще раз кажу, <laughs> вже навіть перед службою, я так зрозумів, що я так виглядаю в цьому інтерв'ю, ну, дуже цікаво. Ну, але таке, я прийму цю ситуацію, нічого страшного, думаю, в цьому не буде, навіть це трошки мене так посміхнуло, що я буду виглядати от саме в такому світлі. Знаєте, тому що мені особисто, чи взагалі церкві, ну, нашій церкві католицькій, якщо вже порівнювати так, дяка Богу, не йдеться про те, щоб про нас добре думали люди. Можуть думати про нас і погано. Хай думають погано, але хай живуть добре.
Хай живуть добре в своїй сім'ї, нехай приготуються добре до цього шлюбу. Тому що ця статистика розлучень справді є великою. Проблеми з сім'єю є дуже великі. Люди поїхали за кордон, це пов'язано і з війною. Люди, навіть тоді, коли там ніхто не їхав за кордон, ну то багато чоловіків знаходяться на фронті вже більше року, вже, ну, до півтора року вже доходить. І пари не бачаться так, як повинно бути для сім'ї. І це досить серйозні випробування. І та статистика розлучень офіційна і та, яка є згідно опитувань, є жахливою просто. І так, нехай ми виглядаємо негарно в цій ситуації, ну, порівняно негарно, так, якби невигідно, що от ми такі злюки, ставимо такі вимагання різні. Ну, нехай і так. Але нехай ці пари в шлюбі мають менше проблем, і багато проблем нехай їх взагалі не торкаються, не стосуються. Тут ж питання не в тому, щоб ми гарно виглядали. Тут питання в тому, що це дуже серйозне таїнство на все життя. Але тепер подивіться ще інший зовсім аспект, вже відійдемо від того мого інтерв'ю <laughs> в такому цікавому форматі. Подивімося, що люди, коли підходять до церкви, то з одного боку кажуть про те, що от ви повинні йти на поступки, ну от якби ви це, не знаю, там мається на увазі хто там, священики, єпископи, повинні там позносити різні правила, того, що там, не знаю, якщо там хтось чийсь там кум, брат, сват, то не потрібно ніякої підготовки абсолютно, якби можна домовитися, все гарненько, бо ж ясно, що молодої пари часу немає, життя кипить, вирує і так далі. І що? Тобто спочатку мають бути якісь поступки, а пізніше з'являються якісь проблеми. І пізніше молода пара знову каже про те, що, ну, от якби бачите, ми там поспішно взяли той шлюб, ми там добре не подумали, а от якби чи можна це якось оформити, а може би то це церковне розлучення якось зробити, а може би ще там щось. Дивіться, як цікаво. Тобто весь час виходить, церква має обслуговувати тільки те, що думає людина. Ну добре, давайте вже спинимося на цьому, що думає людина. Але людина яка? Людина 17 травня чи людина 18 травня? Тому що людина 17 травня могла мати один настрій, а людина 18 травня може мати вже інший настрій. То тоді фактично якби цей шлюб він має обіймати що? <clears throat> Цю людину, яка має ось цей настрій, це почуття закоханості, ейфорії, чи цю людину, в якої ці емоції пройдуть, а вони пройдуть. То тоді як? Цей шлюб дійсний чи не дійсний?
Він буде працювати чи не буде працювати? Розумієте, мусить людина на щось опиратися. І зараз я цю ситуацію про шлюб вам розповідаю, ну, тому що от зараз прочитав якраз це інтерв'ю, але розповідаю вам теж тому, що це таке дуже хороше порівняння до того, що може зробити людина з тим, що вона отримала. От ми з вами щось отримуємо і з цим щось можемо зробити. Можемо зробити взагалі з життям, можемо зробити з навчанням. Я ці приклади про вчителів, педагогів наводив. А можемо зробити і шлюбом. Я думаю, це порівняння про шлюб є дуже доступним і зрозумілим. Щось є, і з цим щось можна зробити щось добре або щось погане. З чого виникатимуть наступні якісь там проблеми, життєві драми, образи, озлобленість, яка триватиме роками. Це ж все йдеться про людське життя. З цим можемо щось зробити. Як можемо зробити, от добре, приклад шлюбу вже розглянули, вчителів теж розглянули. Подивімося, йдеться про церкву, якою вона буде. І тут, знаєте, ми би хотіли весь час подумати собі, що церква, от вона є така, а мала би бути така. От в церкві ми там зустрілися з якоюсь нехорошою людиною, яка десь там, не знаю, там погано до нас поставилася, десь там накричала чи ще там щось. Але, ну, річ у тім, що я сам такий теж можу бути стосовно <laughs> іншої людини. Ось в чому річ. Пам'ятаю, було таке інтерв'ю з матір'ю Терезою з Калькути. Ви, скоріше всього, про це інтерв'ю чули, воно було досить відомим. І журналіст запитувався у матері Терези на різні теми. Вони розмовляли про різне. І тут він її питається, а що зробити, щоб церква стала кращою? Вона відповідає, ну, для цього ти маєш стати кращим, і я. І ця відповідь, я думаю, вона максимально прекрасна, бо вона розповідає, що відповідальність чи за шлюб, чи за церкву, вона лежить на мені, ну і на тобі, дорогий слухачу. Кожен з нас щось робить. Кожен з апостолів міг щось зробити. Їх було 12, залишилося 11. Бо один зробив щось дуже сильно не те. Наступне порівняння, яке, скоріше всього, вам відоме, це зв'язок, який є між людьми.
Коли в лісі ростуть дерева, то здавалося би, що якби кожне дерево переживає за себе і там за свої інтереси, особливо коли бачимо якийсь там сосновий ліс, ялинки і різні хвойні ростуть вгору, намагаючись зачепити якомога більше світла вверху, тому що чим нижче дерево, тим йому важче пробитися до сонця. Воно залишається в тіні, а дерева без сонця не можуть. І тому це дерево пнеться, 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 і таким чином дерева, які ростуть в лісі, досить високі, тому що в них була ось ця ривалізація одного дерева з іншим. І тут одне дерево впливає на інше дерево фактично, навіть згідно його зросту. Так само і ми з вами, коли спілкуємося з людьми, коли слухаємо якихось людей, коли підписані на соцмережі, на там Фейсбуки, Ютуби, Інстаграми якихось людей, ми уподібнюємося до цих людей. Тому що нас цікавить ось таке товариство, нас цікавить така компанія, нас цікавлять такі теми. І тому так від нашого середовища залежить дуже багато чого. Кого ми обираємо, від цього залежить, чи ми будемо тягнутися вгору, чи ні. І тепер продовження цієї аналогії полягає на тому, що коли ми падаємо, ну так як падає дерево в лісі, воно якби падає, бо, наприклад, було вже там, не знаю, струхлявіле, скажімо. <clears throat> Можна сказати, воно ж само по собі, ну просто росло собі дерево, та й росло, ну тепер вже не буде рости. Ні. Коли воно падає, воно обламує, само падаючи, воно обламує гілки навколишнім деревам. Так само і ми. Спілкуючись одне з одним, працюючи, роблячи якісь хороші або погані речі, ми цим впливаємо на інших людей. І роблячи якусь помилку десь там, спотикаючись, ми зачіпаємо інших людей також. Обламуємо гілки іншим людям, не тільки собі. І так, церква є живим організмом. Ісус до нас ставиться з дуже великою повагою, коли нам залишає церкву. Каже, йдіть, проповідуйте, як, куди ми без тебе підемо, на кого ж ти нас покидаєш? Апостоли так не кажуть. Розходяться, проповідують, роблять церкву по всьому світі. І сьогодні це дійшло до нас з вами. Так що від того розіслання на горі, коли Ісус возносився, до сьогоднішнього дня минуло багато часу, але це та сама лінія. Ми так само, як ці апостоли, чуємо про те, що йдіть і проповідуйте. Йдіть і розповідайте іншим. І коли ми чуємо, що от Ісус нам каже, я лишаю хату на вас.
Пильнуйте, робіть, зробіть все добре. Ми розуміємо, що Він нам довіряє. Нехай сьогоднішнє свято наповнить нас великим розумінням цієї гідності і відповідальності, яку нам залишає Господь. Амінь.